Всіх вітаю із весною, можливо, так сказати, нашими перспективами новими, а ми впевнені, що вони будуть от, з тим великим розквітом для нашого народу, для нашої держави, для кожного з нас. Тому ще раз приєднуюся до таких великих вітань і побажань, от якраз в добрих наших і думках, і діях, відповідно, і великих досягнень, які ми маємо на найближчі перспективи, найближчі місяці, найближчі роки. Але це буде за рахунок якраз наших дій, спільних дій. Це, мабуть, велика, велика наша місія, яку ми повинні виконати.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцулку Ксеню в ній пізнав.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, а тільки вітер на соснині сумно пісню вигравав.
Гуцулко Ксеню,
я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Вау! Гуцулко Ксеню, я собі на трембіті, лиш одних цілим світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Гуцулко Ксеню, я собі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар, бо гаряче мов жар, бо гаряче мов жар.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар.